Я вас вітаю. Зайшов глянути на кабачок. Сьогодні 5 липня. Телефон, як завжди, в кармані, на низькому заряді, думаю, познімаю. Трошки підзадовбав вже цей кабачок. Оце кожен ранок його треба збирати і збирати кожен ранок. Але я скажу, кабачок цього року порадував як ніколи. По-перше, на сьогоднішній день ціна в районі 20 гривень на опт. По-друге, він збирається кожен день. А по-третє, щось не кінчається і не кінчається. Уявляєте? Я вже думав, давно його не буде. В тому році, наприклад, було просто вже тоді ціна так якось впала, що не було вигодно його. Тобто замовлення були, але вже не було цікаво його збирати і везти по замовленням. Шкурка вичинки не коштувала, як то кажуть в народі. А цього року, по-перше, він є. По-друге, він класний. От. І як не як, трошечки там на їжу хватає, як то кажуть, заробити на кабачкові. Був він один раз тільки оброблявся за всій цей період, відколи він тут росте. А посаджений, я нагадаю, його ми садили на другий день Пасхи. На другий день Пасхи ми садили, і вже там десь через тиждень я рвав перші кабачки. Ну, чисто для себе там поїсти. Кіло 2-3 там людям вже можна було вибрати. От. Але після того випадку так і кожен день збиралися. Просто поменше збиралися, тоді вже почалися етапи, що збиралося побільше. І саме так кожен день. Реально кожен день збирати треба його, зранку встаємо, щоб свіженький був, без зберігання на складі, як то кажуть. І ще дивіться, скільки його там є. От, оце за цей весь час він оброблявся, значить, тільки один раз був квадрісом і від цих, як вони звуться, паутинний кліщ, актофітом. Тому що якось було вже почалися і кліщі почалися, і вже щось там бачу, трошки хвороби якісь проявили себе. То вирішено було, то ми визбирали до такого маленького. Всі під ноль визбирали, 5 днів не збирали і опять почали збирати. Так, якщо подивитися, є таке зелені плями, да, кабачків. Чомусь воно так і завжди воно було. Тут зелене, а там ось взагалі якісь маленькі від моменту посадки так і до сих пор. От, і це за цей час, оце тільки він раз був оброблений квадрісом і актофітом. А тут так інколи було 5-15-45 по листі. Кальцій по каплі.
Кальцій по каплі. І 5, 15, 45 по листі. Ну і бор інколи. Тобто такі обробки були. В основному це було все під корінь. По каплі пускалися, бо тут капля. От, я вже думав, що йому прийде капець, а йому капець не приходить. Посаджений він, значить, ось це міжряддя, що дуже широке, це тут десь метр 50, напевно. Це я для себе зараз знімаю, потім на другий рік подивлюся це відео і опять так само посаджу. Тут десь, напевно, метр і в рядкові через 60 сантиметрів. Це тут три рядки було посаджено і накрито, там два рядки. Така більш-менш нормальна схема, трошки густо можна вважати, але так, якраз в притірочку, вже, ну, густіше вже нема куди садити. Це самий мінімум, в який можна його посадити. От. Кабачок я саджу тільки другий рік, але він мені сподобався. Як культура, по-перше, швидко збирати, швидше, ніж огірок. А по-друге, в один час він коштував дорожче, ніж огірок. Навіть не в один час, а там в 2 часа. Ну, два таких епізоди було, що кабачок коштував дорожче, ніж огірок. От. То такі нормальні справи з кабачком. Значить, як я вже казав, збирається кожен день. Це тако кожен день, кожен день, кожен день. Але тоді буває так, доходить до такого, що дуже багато ось такого остається маленького, то приходиться один день не збирати. Тобто кожен день, кожен день, кожен день там, да? І потім один день не збираємо і опять там період, що кожен день збирається. Скільки звідси збирається? Напевно, до вас цікавить. Звичайно, цікавить. 50-60 кілограм збирається кабачка за одну виборку. 50-60. 40 це ще тако собі, якщо вже аж дуже до маленького визбирувати. Часто, то тоді прийде один день, що визбирається просто 40. А так збирається нормально. От, як я вже кажу, трошки я думав, що він вже кінчиться, але він взяв і не кінчився. От, дивіться, скільки валяється. І зранку буде знову просипання з самого ранку і визбирування кабачка. І вже це підросте. Напевно, і це вирветься зранку. Також є кабачок попід теплицю, але попід теплицю щось він не дуже пішов. Не знаю чому.
Ще тут є ось така хвороба, бачите? Ай, бляха, вколовся. Борошниста роса. Я перший раз її побачив в інтернеті, а другий раз ось це на кабачкові. Ну, ці ми квадрісом не кропили. Квадрісом не кропили. Коли ми ті не їли, то тут щось визбирували і продавали. Цей так і не оброблений, але він щось не дуже плодоносить, то так він і бур'яном трошки підзаріс. Ого! Отличний, а я його шукав. Ні, ну нічого так кабачок. В кого є курка, потерти курці можна. Чи півню. Йоптіль-дрьоптіль. Ха. Можна зробити зважені та щасливі. Коротше, щоб ви понімали, розуміли. Дивіться, який кабачок на півколіна. Як нога кабачок. Мрія кожного свиновода. Куровода, свиновода. Такі, звичайно, в їжу ми не використовуємо і не продаємо. Зараз комусь зроблю якийсь приємний бонус. Чому він тут залишився? Тому що, я ж кажу, тут щось вони не дуже плодоносили. Ну, ще як не були заросші бур'янами, то вони не дуже плодоносили, то щось мало збиралося. А ті, до речі, кабачки, які в теплиці, зараз покажу, ті, що на балконі ростуть у мене. До певної пори ми їх збирали самими першими. Стоять тут. Ось там вони на балконі. Ого, не можу пройти поруч. Ми їх збирали самими першими. Ще до Пасхи ми їх вже їли, по чуть-чуть ми їх їли. Але тоді почалися ті на дворі, а ці щось погано почали плодоносити. А зараз тут є два кабачки, бачите, три. Тобто я вже так за них особо. Я тоді листя побивав, вже надії на них не було. Я не знаю, чомусь вони так. Тоді вони, ті, я ж кажу, на дворі хорошо почали. Навіть не так. Ще коли там на дворі не було кабачків, ми звідси рвали, стабільно їли. Тоді почались на дворі, в теплиці стало тепліше, що то вони перестали активно плодоносити, там щось вони загиналися. Може, через малий полив, то їх так особо багато не було. Потім я ж це ж тут почалась активний ріст помідори бути, то я, це ведмежа лапа, до речі, помідора дуже здоровецька буде. То я вже просто лопухи ці пообрізав почти під ноль. А він почав опять рости, дивіться, яка красота.
Це буде відос про кабачки, напевно. На вечірок перед сном вам. Думайте, знаєте про що? Про кабачок з майонезом, з чесничком і з помідоркою. І з кропом. Тільки не забувайте, що по кропові лазив слимак. Хай вам всім щастить.